І всім привіт! З вами Тьома. Як ви знаєте, я хочу стати відомим ютубером. Дякую за 11 підписників. Як ви поняли, ми в ігрі War Machines X2. Ну, вона так називається. Я там вже багато раз проходив ігру, але хочу вам показати. Щас станемо. Все, станемо залізною людиною. Поїдемо і виконуємо кілька завдань, ок. А потім вже ваші коментарі можу почитати, якщо захочу. Ну, ви так нічого не пишете. Блін, жалко. Ну ладно, поїхали. Так, їдемо. Давайте на завдання де 21. Юху. Блін. Юху, получай! Я звук виключив, тому що це слишком оце, даже для вас. Бобрито, бандито. Ну, нет. Ще подумайте, ну блін, і до нього теж. Опа. Лазер! Хо-хо-хо-хайзер. Ну ви поняли? Юху! Юху! Що з моєю башкою? Ви готові? Ща, подождіть, подождати надо. Оп. Поїхали дальше. Нема топлива! Ву!
Да, може, вам це неприємно це дивитися, що я з телефона граю, но це єдине, чого я можу, блін, не грати. Не критикуйте так. Ой, ну, біжим! Летим! Нам надо. Блін! Сравня. Фух. Дивіться, скільки вони мої броні снесли. Чуть-чуть, і я вообще без броні лишився. Да, я квадратний. Як Стів із Майнкрафта. Кстати, я хотів, кстати, оце по пародії по Майнкрафту знімати відео на Скайблоці. Ну, а ви б не зацінили. Ідемо! Я готов! Да! 2000 баксів! Сравня. Так, стоп. Так, стоп. Чи так, стоп, стоп, стоп. Беремо. Опаньки. Чик-чик. Ну ви подивіться. Так це ж піпець як круто. Його не буду мішати усе. Усе, усе. Просто наслаждайтесь. Блін, це відео вже 20 минут. Оце коли ще оце завдання і оце будемо робити. Юху! Так, починаємо так. Юху! Получайте бум! На, получайте з автомата, я вас всіх знищу. Ай, больно. Ти куди стріляєш? Що в тебе стрельнуть, поняв?
Так. Так, підписники. Так, получайте! Оце мої хейтери. Так, получайте. Так, получайте, мої хейтери. Так, підписники, нам треба підпалити цю избушку на куріх ножках. Понятно? Організація по спаління цієї избушки. Беремо красный скін. Поїхали. Чу. 24. Їдемо там, де 24. Бо і так, у мене, знаєте, ліміт відео не такий великий. Як ви бачили. За всі мої відео, блін. Югу! Усьо. По тому ми оце не будемо задержуватись. Брито Дольфініто! Получите, костюм мені сломали. Тепер ще щось говорить, блін. Ну тепер точно вам хана. Получайте. Добре, що ми можемо дивитися. Уху. Балерита Дольфініта. То. Так, стоп, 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 стоп. Вроде бы я вас должен знищувати, бандити. Не будьте бандитами, иначе вас такий, як я, посажу. Та що з ними зроблю, поняли? Так що не будьте бандитами, будьте нормальними людьми. Брита Дольфініта. Да получайте. На цьому принципі. Та скільки можна вже? Блін, треба улітати.
Поняли, як зі мною зв'язуватися? Да, поняли? Усе, і на цьому все. На цьому все, мої дорогі підписники. І це був такий не дуже прикольний ролик і не дуже великий. Ну він вийшов. І не забудьте ставити лайки і підписуватися. І всім пока!